Вітаємо вас в Українсько-Люксембурзькому бізнес-клубі. Як ви знаєте, у нас є багато запитів на роботу, а також у нас є запити на навчання. Так, в Люксембурзі є кілька приватних університетів, які знаходяться в місті Вільц. Це приблизно одна година від Люксембургу. Так, там є бізнес-школа, англійська бізнес-школа, навчання, яке коштує близько десяти тисяч євро на рік. Але на сьогоднішній день уряд Люксембургу надає переселенцям з України гранти у розмірі шести тисяч євро на рік. Таким чином, університети спустили навчання, за річне навчання до цієї суми, і ви можете навчатися в університетах, приватних університетах безкоштовно. Так само у нас є запит від університету, який займається навчанням у сфері hospitality. Це робота в ресторанах, а також в готелях. В них є кілька програм. Це є бакалаврат близько трьох років, впродовж якого у вас також буде можливість вивчати мови французьку та англійську, а також проводити, проходити стажування в ресторанах та готелях. Друга програма – це є магістерська програма. Тобто, якщо ви вже відівчилися в університеті в Україні, ви можете податися тільки на річну програму і завершити магістратуру, також із можливістю стажування в, ем, в різних готелях та ресторанах в Люксембурзі. А також третя програма – це є не магістерська, а саме стаж. Він близько дев'яти місяців, ви вчитеся чотири-п'ять місяців і інших п'ять місяців проходите стажування. Що для цього потрібно? Внизу під цим відео ми залишаємо інформацію, лінку, де ви можете знайти більше, більш детальну інформацію про університети, а також звернутися до них впродовж року. Не потрібно чекати вересня чи серпня для початку навчання. Програми починаються щоквартально, тому під вас може початися проект навіть в грудні. Тому заповнюйте анкети, одержуйте гранти і здобувайте знання. Ми прийдемо до вас в ресторан і будемо обслуговуватися в найкращих українців.